Добрий день, наші любі малята! Погляньте, у мене в руках білий голуб. Я впевнена, що ви добре знаєте про те, що білий голуб – це символ миру. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Мир на землі – це дім, мама й тато. Це та земля, де щастя багато. Це наша країна Україна. Це коли люди один одному посміхаються, роблять добро, допомагають, з біди виручають. Пропоную вам пограти в гру «Що для мене значить слово мир». Для цього на ваших екранах будуть з'являтися малюнки-підказки, і ми разом складемо фрази, що утворилися. Тож приготуйтеся вперед! Мир – це життя. Мир – це багато друзів. Мир – це співати пісні. Мир – це подорожі. Мир – це радість. Мир – це свіжий хліб. Мир – це щаслива родина. Мир – це квітуча країна. Мир – це чисте небо. Мир – це нове життя. Молодці, друзі, у вас чудово вийшло. Наші воїни-захисники проявляють мужність та хоробрість, захищаючи рідну землю. Вони борються за мир і щасливе майбутнє для нас усіх. Тож давайте їм подякуємо. Мир – це життя без ракет. За кожну секунду нашого життя дякуємо Збройним силам України. За все дорожче й важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру. До побачення, до нових зустрічей!